У мене тут моя улюблена бібліотека, це моє улюблене місце. Привіт усім, вітаю на моєму каналі. Мене звати Liza Khlopkova, і сьогодні я хочу вам порадити дві книжки.
А чому я вирішила це робити? Чесно, книги змінили моє життя, поділили на до і після, і я хочу, щоб ви також це відчули.
Я буквально декілька місяців назад взагалі не читала. Ну, як читала, але дуже мало, і я не могла назвати себе там людиною, яка читає багато книжок. Справа була в тому, щоб знайти свій жанр. І тоді це так затягує, і найголовніше, так тебе змінює. Це все я прочитала за місяць. Я читала книжки, я настільки зрозуміла, як це робити, що я читала книжку за день. У мене боліли очі, і докази, боліли очі, болів ніс, тому що ти вдихаєш, якби ця нова книжка, папер, і воно як суше все, і я просто мазала кремом ніс. Да, от такі от докази у мене, окей. Дивіться, сьогодні будуть два різні жанри, для того, щоб кожен з вас знайшов своє. Почнемо з роману, тому що насправді роман – це щось, що змінило от мій підхід до читання книжок. Я розумію, що це, звісно, історія дуже про нереальних таких чоловіків, особливо коли оці всі ревності в житті, ну, я таке, для мене це одразу red flag, а от в книжці почитати це прикольно. Тому мені подобається також читати книжки, бо ти реально, от я за місяць прожила 6 життів, а 7 з моєю, розумієте? Перша книга – це Twisted Love, це взагалі серія. Я прочитала вже 4, і тому я її хочу вам її саме порадити.
І насправді ця книга мене дуже здивувала. Я розраховувала, що зараз прийду і буду просто читати про кохання, ще знаєте, коли він такий холодний, вона добра, клас, все круто, але тут є частина, можна сказати, детективу. Кінцівка вас точно здивує і буде абсолютно неочікуваною. Також це серія, про це давайте поговоримо детальніше.
Вони дуже різні. Моя улюблена – це Twisted Games. Twisted Games. Але чому починати з Twisted Love? Вони все одно трошки пов'язані. І
ви стаєте частиною цього світу, ніби у вас дійсно є 4 найкращі подруги. І це реально дуже класне відчуття.
І я помітила одну дуже-дуже цікаву річ. Кожному подобається своя. Мені найменше, наприклад, зайшла Twisted Lies. Найбільша ця книжка, я її ледь дочитала, чесно, було важко, але я знаю людей, для яких це улюблена. Тут, скоріше, буде щось під вас. Знаєте, тобто якась з цих буде з ваша улюблена, ніколи не знаєш, яка. Як я взяла, у мене взагалі luxury історія, у мене взагалі вона підписана автором. Благо, я розумію тепер, навіщо я це мандрую, навіщо це переїжджаю, працюю. О, будь ласка, тепер у мене є можливість, у мене 3 з них з підписом автора. І вона ще біля мого дому робила, але я, як завжди, все пропустила. Коротше, ну, як завжди, класика, класика. Працювала і не пішла.
Але Twisted Love. Я зараз вам прочитаю. По-перше, коли ти читаєш цю книжку, читаю я така Алекс Волков, думаю, ну якось супер типічно для якоїсь, ну, самі знаєте, якої не до країни. І щоб ви розуміла зараз, це українець. Я не знаю, як так вийшло. Ця авторка розповідає про цю книгу, і, в принципі, видно візуально, як вона описує, що вона для неї, ну, вона як ніби про себе писала, там десь від себе брала мотивацію. Я не знаю, чому вона десь в Америці взагалі, по-моєму, живе. Коли він побачить найкращу, сестру найкращого друга, його в душі щось почнеться відчуватися, але він, типу, через трагедію взагалі нічого не відчуває, супер холодний і т.д. Тому якщо ви любите холодних, нічого не відчувають, такі от, ну, от такі, да. Моя історія — це Twisted Hate, я обожнюю Enemies to Lovers, це, і навіть зараз купила знову, це у мене вже раз, два, три, четверта книга Enemies to Lovers з ненависті до любові. Знаєте, коли, типу, вони на початку один одного ненавидять, а потім вони люблять. Ну, коротше, люблю таке, да, от така історія. Багато можна що сказати по людині, да? Так що я вам душу відкриваю. Ava Chen is a free spirit trapped by nightmares of childhood she can't remember. Ava Chen, вона така більш shy, вона така більш сором'язлива, в неї, до речі, піднімається anxiety, тривожність, панічні атаки в цій книзі, страхи, мені це дуже близько, і тому я люблю, що про це говорять. Але, не дивлячись на її зломане минуле, вона ніколи не зупинялась бачити прекрасне. Тобто вони такі, типу, різні, він більш такий, ну, холодний, а вона все ж таки більш життєрадісна, і вони якби один одним не сходяться, але, коротше, ну, це треба читати. Це просто... Що мені подобається? Ця книжка, вона пишеться вона легка англійська, вона пишеться з двох сторін, типу з Алекса і з Ейви. Ви читаєте по там глава вона, а глава він, глава вона, глава він. І дуже вам буде цікаво, тому що ви дуже знаєте прекрасно, як показують персонажів. Тут, до речі, мені дуже сподобалось, що коли персонаж, як би так не заспойлерити, але як вони грають з російською і українською мовою. Тому що російська мова, вона з'являється тоді, що саме цікаво, коли треба висвітлити, що герой негативний, злий, поганий, тупий і так далі. Розумієте, да? Звідки він це знає, також цікаво. Якщо б пішла, запитала б. Але тому дуже раджу, бо далі на вас чекає разом з нею от така серія, яка просто вас не залишить. Ви, по-перше, знайдете купу друзів. І що мені ще дуже подобається з цієї серії, це те, що ви наче починаєте з першої сторінки входити в клуб Twisted серії. Ви що ви робите обов'язково? Заходите в TikTok, Набираєте там Twisted Love, Twisted Hate, Twisted Games, неважливо. І заповнюється вашими рекомендаціями, якимись жартами, візуалізаціями людей, ну, як вони уявляють героїв, трішки якісь там діалоги, будьте обережні зі спойлерами, але там навіть спойлери топові. Це, ти ніби в закритому клубі. Я, коли читала цю серію, я в Тіктоці сиділа ще 20 хвилин в день, дивилася едіти про це відео. Люди знімають якісь типу фанфіки, де беруть схожих персонажів у діалоги між ними. Коротше, це закритий клуб. Обожнюю. І пишіть, яка потім, ну, якщо хтось читав, яка ваша улюблена, моя ця, ця, потім ця, потім ця. Хоча не знаю, чесно. От всі, крім оцієї, вони якось... Ні, добре, Twisted Games, я таке люблю. От. Це просто кайф, це просто кайф, це просто кайф, і ми всі... І ти не просто читаєш от, швиденько, він такий, що... Він такий мужчинчик, розумієте? Такий... Я не можу. Я не можу, аж все розхочеться читати. О.
До речі, назви, якщо що, можете не запам'ятовувати, всі посилання, де можна придбати, і назви самих книг будуть в описі.
Вона spicy, ну, типу, там багато таких сцен, але вони всі, ну, дуже прикольно. Дуже прикольно, я зараз почервонію. Цю, до речі, я дуже рада, що я все ж таки дочитала, тому що я зустріла своїх улюблених персонажів і як у них там справи йдуть, да? Бо там же, типу, роки там і все таке. І ви, виходить, що ще, ну, у вас, ви наче і друзі з персонажами. Тому це три в одному, must have. Серія Twisted, починаємо з Twisted Love. Як я люблю свою бібліотечку, ви не уявляєте. Я кожен день я її поставила перед ліжком для того, щоб вранці на нього дивитись. Далі. Детектив. Маю надію, що детектив правильно називається, можливо. Якщо я щось, коротше, не так кажу з термінів, будь ласка, feel free, взагалі не бійтесь, пишіть мені. Я просто дуже хочу ділитися кайфом. Значить, ця книга, детектив, чому я її раджу, особливо для тих, хто тільки починає? Бо вона дуже легко написана, дуже легко читати, дуже цікаво. І кінець книги дочитала взагалі дуже швидко, планувала перед сном, завтра на роботу, думаю, так, почитаю, ну, 15-20 сторінок максимум. 2 часа ночі я дочитувала цей шедевр. Тому що, ну, там як почалось. Дуже прикольно, мені дуже подобається в ній інтерактив. Про що ця книга? В школі сталося вбивство, повісили вбивство на хлопця. Але потім, через 5 років, Піп, так звати головну героїню, вона відчуває, що щось в цій історії не так, і хоче її, взяла це як для шкільного проекту, бо вона хоче стати investigative journalist, це розслідувачем. Вона бере цю історію, щоб якби ніби для класу, для класного проекту, але вона починає справжнє розслідування. І це дуже цікаво. Тут немає любові, там, ну, зовсім капелюшка взагалі, навіть, типу, не знаю, от стока кохання, якщо в тих книжках кохання, типу, стільки. Да? Тут конкретно детектив, ми не знаємо купу, ми розгадуємо разом з нею, попереджую, іноді реально стає дуже страшно. Мені подобається, що тут є інтерактивність, а саме в тому, що десь є переписки, десь в якийсь момент, от знову ж таки, десь в якийсь момент з'являється карта велика, тобто тут є ілюстрації, їх мало вже ж, тому що це все ж таки, ну, така більш, я не знаю, доросла книга, не знаю, чи це правильно називається. Тобто, да, у нас тут є навіть справжні якісь докази, да. Мені це дуже сподобалось, бо ти себе дійсно в якийсь момент, ти не розділяєш реальне життя, ти відчуваєш себе розслідувачем, і пару разів, коли там були страшні моменти, мені було тупо страшно. Я бігла, вибачте, в туалет, я вмикала світло, тому що мені було страшно. Я просто відчувала себе, що я там зараз з ними знаходжусь, і мені, коротше, це дуже прикольне відчуття. Тому якщо ви хочете почитати також щось не про любов, а розслідування, такий от матеріал, почніть з цієї книги. Коротше, я кайфанула від цієї книжки, кайфанула від кінця. Перший мій детектив був, і вважаю його дуже вдалим як для початку. Тому що я також, знову ж таки, як початківець, хоча я не знаю, вже раз... Може, вже і не початківець, я не знаю, як це вирішується. Дивлюсь на те, наскільки мені було легко і цікаво читати, бо я дуже боюсь, знаєте, такий страх себе спугнути, бо я так від цього кайфую. Тому підсумок. Книги ви зрозуміли. Роман або це. Пишіть обов'язково спочатку в коментарях, чи продовжувати мені цю рубрику, чи взагалі вона вам цікава. І найважливіше, я вас дуже прошу, не ставте собі ніякі цілі. Насолоджуйтесь, беріть читати те, від чого ви почнете кайфувати. Я обожнюю читати романи, не бачу в цьому нічого стидного. Якщо, друзі, хтось жартує, бо я дійсно англійською тепер знаю всі слова, які просто можна говорити один одному, а я якби можу також пожартувати, але I don't care. Типу, я кайфую, я, вибачте мене, книгу за день, окей, давайте читаємо. Ну, це ж як повинно бути цікаво. Тому знайдіть вам цікавий матеріал. Я намагалась раніше читати про мотивацію, т.д., але зрозуміла, що я мотивацію беру не з книг, я їх беру з відео. З книг я хочу любов, я хочу відчути це життя, помандрувати, стати детективом, закохатися в якогось бедбоя, не знаю, стати принцесою, ще щось. Це все в книгах. І не забувайте підписуватись на канал. Дуже вам дякую за перегляд. З вами була я, ваша Ліза, і до зустрічі!